Друзі, доброго дня! Для тих, хто слідкує за роботою нашого гуманітарного штабу УАФ, багато хто мене вже знає. Започаткував цей канал для того, щоб звітувати за ту роботу гуманітарну, волонтерську, яку ми робимо вже понад вісім місяців, для того, щоб комунікувати і спілкуватися з вами, з тими, хто потребує допомоги, з тими, хто долучається і допомагає, з партнерами, з міжнародними організаціями. Буквально декілька слів про нашу роботу. Ми є представники футбольної родини України. Більшою частиною це футболісти, тренери, гравці, болівальники, це аматорські люди з аматорського футболу, люди з футзалу, з професійного футболу. Всі ті, хто віддав частину свого життя у спорт, у футбол і сьогодні виявив бажання і дуже міцно допомагає нам тримати волонтерський, гуманітарний, спортивний фронт нашої рідної України. Ми багато спілкуємось з шелтерами, соціальними центрами, в яких перебувають тимчасово переміщені особи, багато діточок. Також спілкуємося з волонтерами і знаходимо ті місця, де є велика потреба у засобах особистої гігієни, чи то продуктів харчування, теплі речі. І стараємося за рахунок нашої комунікації, за рахунок те, що ми маємо у свої, маємо знайомства з різними футбольними родинами, з представниками бізнесу, з соціально активними людьми, з молоддю. Це все, як кажуть, гуртуватися і робити корисні справи. Можливо, це не такі великі гучні справи, які хотілося б робити, але якщо ми будемо об'єднуватися і допомагати один одному, то ми сто відсотків будемо наближати нашу перемогу, мирне українське небо і, а вже ж, завдяки нашим Збройним силам України, нашим воїнам досягнемо миру і процвітання нашої України. Тому будьте з нами, долучайтесь, будемо звітувати, будемо спілкуватись багато, будемо шукати можливості вирішення тих питань, які є дуже важливими для нашого суспільства, а саме для українців, які потребують зараз особливої уваги і допомоги. Будьте з нами, все буде Україна!